Спасибі, любі вчителі. Уклін доземній рідній школі. Ви всі найкращі на землі. За це ми дуже вдячні долі.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу, серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. За все добро в житті вам вдячні.
Вклоняємося низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Ми вдячні вам, шановні дорогі, і найдорожчі в світі мама й тато.
Дорогі випускники та вчителі рідної дванадцятки. Дозвольте від імені батьків 11 класу привітати вас із завершенням навчального року. Майже прочитана остання сторінка спогадів книги ліцейського життя. Це були яскраві 11 розділів, сповнені теплоти невгамовних сердець, неймовірної творчості та нових знань. Безмежно дякуємо педагогам ліцею. Довіряючи вам своїх дітей, ми точно знали, що вони опиняться у надійних та люблячих руках. Дякуємо вам за те, що завжди допомагали, мотивували і переживали за кожного учня навіть у нелегкі часи. Низький уклін вам за вашу титанічну працю. Любі діти, випускники, зараз ваші крила міцні, як ніколи. Ви готові до польоту у доросле життя. Тож нехай ваш зірковий політ буде вдалим. Втілюйте мрії в реальність, будьте щасливі і не забувайте рідну школу і рідне місто, звідки все починалося. Зі святом! Добрих новин кожному з нас і мирного неба над головою!
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Вдягну сорочку вишиванку, я хвилююсь, як у житті ніколи, бо сьогодні весняного ранку на останній дзвоник я прийшов до школи.
Цілий рік ми старанно учились і слухняними майже були. Ми дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та росли.
Вже чекає нас літочко, літо і веселі забави та гра, ліс та річечка сонцем загріта. Це чарівна казкова пора.
Ми бажаємо всім відпочити, сил набратися і підрости, оздоровитись і загоріти, і знов у вересні в школу прийти.
Підходить до завершення вже свято, та хочеться багато ще сказати випускникам, батькам, учителям. Нехай щасливим буде ваше майбуття, та час вже слово дзвоникові дати.
Я у дорогу вас всіх проважаю, удачі, щастя, перемог бажаю. Нехай же радість з вами поруч, іде праворуч і ліворуч. На останній ваш урок прозвінить шкільний дзвінок. Вам бажає весь наш клас в добрий путь і в добрий час.
І вмить прощальну, але красиву, готовий знову сюрприз на додачу. Ми випускаємо свою кульку щасливу, щоб здійснились наші мрії дитячі.
На блакитних хвилях неба кулька стрімко полетить, потанцює, покружляє, мрію вашу вмить здійснить.
Ну от і все, лінійка урочисто скінчилась зараз, і останній раз дзвінка пісня радісна й чиста до глибин душі стривожить вас.
Тож дай вам Бог у мирі всім прожити, щоб ваші руки знали ремесло, життя любіть і людей любити, щоб легко і щасливо вам було.
Яскраво сонце в небі сяє і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.
Перше кохання, перші надії, несмілі погляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми, випускний танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі нам подарували найкращі хвилини. Ми в пам'яті їх назавжди збережем. І цей теплий наш шкільний день.
Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших Партах вже молодший клас, підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок останній шкільний.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.